Кварцовий чоловічий годинник Poedagar Teodor. Корпус годинника та браслет виконано зі сталі. Застібка стандартна метелик. Щоб відкрити, натискаємо з обох боків та відкриваємо. Щоб закрити, складаємо та затискаємо зверху. Ось так. Налаштовується годинник доволі просто. Щоб налаштувати дату та день тижня, виймаємо штифт спочатку не до кінця. Ось так. Це його перше положення. Крутимо в один бік, у нас змінюється день тижня. Крутимо в інший бік, змінюється дата. Налаштувавши дату, виймаємо штифт до кінця. Ось так. Та за годинниковою стрілкою налаштовуємо потрібний нам час. Після налаштувань натискаємо на штифт та повертаємо в початкове положення.